А далі ми поговоримо про те, до якого населеного пункту, відновлення якого долучилася Вінницька область. І з нами на прямому зв'язку є Сергій Борзов, голова Вінницької обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас у нашому ефірі. Розкажіть, будь ласка, який населений пункт буде відновлювати Вінницька область?
Вітаємо. Це Калинівська територіальна громада Бериславського району. Хочу сказати, що з 9 березня по 9 серпня вона була окупована російськими військами. В Калинівській територіальній громаді проживало 1300 людей, і на сьогоднішній день залишилось проживати майже 400 осіб. Після звільнення від російських окупантів повернулося майже 100 людей. Інші люди хочуть повернутися, але їх домівки або частково вони зруйновані, або вщент зруйновані. І тому ми долучаємося до роботи, щоб жителі Калинівської територіальної громади могли всі приїхати до своїх рідних домівок.
Наскільки великий масштаб робіт там, наскільки великими є руйнації у цьому населеному пункті?
Вінницька адміністрація вже почала працювати. Наразі сьогодні там працює вже одна будівельна бригада, і вона сформована Калинівською територіальною громадою Вінницької області. Наразі пошкоджено майже 200 житлових будинків і 3 об'єкти інфраструктури. Це школа, дитячий садочок і саме будинок там, де знаходилася адміністрація територіальної громади. На сьогоднішній день вже проходять актування всіх будинків, де треба відремонтувати те, що пошкоджено. Це покрівлі, вікна і так далі, а де вже повністю потребується капітальне будівництво. Ми починаємо робити, вже не дивлячись ні на виділення коштів з державного бюджету, ми вже з обласного бюджету виділили 3 мільйони гривень, підготували також документи ще додатково на 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день будівельна бригада забезпечена всім, чим треба, і технікою, всім знаряддям. І станом на тепер грузяться дві великих вантажні фури з Вінницького підцентру з тими будівельними матеріалами, які потрібні вже на завтра.
Я думаю, що завтра вже вони будуть доставлені до Калинівської територіальної громади.
Пане Сергію, ви вибачте за прагматичність, але запитаю, з яких ресурсів виділені ці кошти, з яких і згідно яких програм?
Те, що ми виділяємо, це кошти обласного бюджету, а також всі будівельні бригади будуть працювати на волонтерських засадах. Ми переговорили з нашими громадами Вінницької області, і кожна громада також буде по черзі долучатися до будівництва нових будинків, які потребують капітального відновлення. Щодо відновлення поточного після руйнувань, невеликих руйнувань, щодо заміни покрівлі, вікон, фасадів і так далі, то вже ми готові це робити всі будинки. А ті, які капітально, ми плануємо зробити перші 10 відремонтованих капітально будинків, побудованих, для того, щоб люди змогли жити і повністю зі всією інфраструктурою, щоб могли повертатися і починати жити, налагоджувати життя в себе в рідній домівці.
І також, пане Сергію, тут вже більше про людське, не про гроші. Ми розуміємо, що безпекова ситуація на території Херсонської області не найкраща, тим паче, що ви кажете, що люди погодились працювати на волонтерських засадах, зокрема будівельники, які вже поїхали. Як загалом проводилась робота, відбір цих людей?
Справа в тому, що ще тривають роботи саме по місту Херсону, і комунальники з Вінниччини продовжують прибирати те сміття, яке було після підтоплення, і 19 одиниць техніки, які працюють в місті Херсоні, вони будуть перекинути саме на Калинівську територіальну громаду. І хочу додати, що всі зголосилися. Ви знаєте, безпекова ситуація в нашій країні, можуть прилетіти ракети або дрони, але найтяжче тепер саме Херсонській області, і ми пліч-опліч стали з нашими українцями для того, щоб відновити. Я так само вважаю, що багато областей з нашої держави долучаться до відновлення інших територіальних громад Херсонської області.
Ну і також ми ставимо запитання і вашим колегам, тому що ми говорили вже із представниками Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Далі будемо говорити з представниками Франківщини. Загалом вартість усіх робіт, відновлення і чи є певний дедлайн, тому що обсяг робіт, ви вже розповіли у нашому ефірі, зрозумілий. Ви знаєте, що будете робити, як будете робити. А зараз кінцеву вартість, якщо можна розповісти нам, і також певний кінцевий результат, коли його чекати. Попередній, звичайно.
Наразі паралельно проводиться актування цих пошкоджень. Потім інформація буде узагальнена, і ми будемо мати кінцеву вартість. На сьогоднішній день актування проводилося лише в тих будинках, які мають пошкодження, які є можливість швидко відремонтувати, щоб люди в них заселилися. А щодо капітального будівництва, при всій узагальненій ситуації, Ми будемо мати цю інформацію через тиждень-півтора, адже є великі об'єкти, це такі як будівля школи і дитячого садочку. Тому це проектна документація, скільки треба грошей повністю на їх відновлення. Але швидко задіяні всі і структурні підрозділи військової адміністрації, архітектори міста Вінниці. І я вважаю, що ми будемо намагатися зробити якнайможна швидше, але це має бути фахово, тому що ви розумієте, що люди заїдуть в ці будинки і будуть в них жити.
Так.
І так само діти будуть навчатися в тій школі, в дитячому садочку. Для того, щоб ми відновили, все було безпечно і з огляду на проектну документацію, яка буде виготовлена, і тоді вже буде зрозуміла вартість саме будівельних робіт з капітального будівництва.
Пане Сергію, ми дякуємо вам. Дякую також, що ваша область і представники вашої області беруть участь у цій ініціативі.
Дякую.
Дякуємо за те, що розповіли, зокрема, про обсяг робіт Вінницької області. Сергій Борзов, голова Вінницької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.